Протягом дня до першої міської лікарні шпиталізують у середньому більше 40 пацієнтів, хворих на COVID-19. Після перепрофілювання ряду відділень у закладі розгорнули 225 ліжок для лікування ковідних хворих. Це половина загального ліжкового фонду лікарні. Втім, цифра завантаженості хворими на коронавірусну інфекцію у закладі складає більш як 80%.
Нас сьогодні зняли з ургентного чергування. Ми сьогодні проводимо виписку і готуємося завтра приймати знову хворих. Кількість хворих дуже зросла за останній час і велике дуже навантаження і на нашу лікарню, і на всі лікарні, і на другу лікарню. Ліжка, ну, у нас цей процес динамічний, тобто пацієнти одужують, виписуються. Тобто ми за сьогодні проведемо роботу, і завтра ще знову будемо приймати хворих. Я думаю, там ще чоловік 40-45 покладемо.
Для лікування хворих на COVID-19 у лікарні перепрофілювали 6 відділень. Інфекціоністами вимушено стали лікарі інших спеціальностей. Серед них неврологиня Тетяна Дубова. Жінка працює у реанімації колишнього інсультного відділення.
В реанімації абсолютно немає вільних місць. Наша реанімація розгорнута на 12 ліжок. Всі 12 ліжок зайняті. Хворих іноді буває половина хворих на апаратах ШВЛ. Ну, щоб ви розуміли, додому я ходжу тільки в 9 годині вечора, і коли ти приходиш, то дійсно нічого, крім просто лежати, абсолютно неможливо. Навантаження колосальне.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.